Горбатого лише могила виправить. Ця приказка добре підходить до армії Р Ф і її вмінню наступати на ті самі граблі. З С У вдарили з HIMARS по скупченню росіян на полігоні. Внаслідок удару на концерт до Кобзону відправилося кілька десятків окупантів. Удар був нанесений по солдатам, які проводили тренування під відкритим небом в окупованій частині Запорізької області. Український безпілотник виявив скоплювання російських солдатів та передав координати на систему «HIMARS».
Український безпілотник виявив курсантів і передав координати українській батареї високомобільної артилерійської ракетної системи. трьохсоткілограмова ракета з сотнями суббоєприпасів розміром з гранату пронеслася вниз, осипаючи росіян смертоносними осколками. Повідомляється, що безпілотник, який надав розвіддані для рейду в середу, належав групі безпілотників Black Forest, яка експлуатує безпілотні літальні апарати «Шарк» українського виробництва.
Найпримітніше, що цей удар стався усього лише за кілька днів після такого самого удару В С У по російським новобранцям в тому ж регіоні.
У нас тоже есть беспилотники, которые залетают глубоко. Это может быть даже и сто километров вглубь территории оккупированных, может быть и сто пятьдесят, не знаем. Залетают, видят, анализируют, моментально наводят э, украинский удар, и он прилетает непосредственно четко по российским позициям.
З лютого дві тисячі двадцять четвертого року Україна нанесла як мінімум сім подібних ударів по окупантам уздовж лінії фронту. Кількість вбитих російських солдат вираховується не однією сотнею.
Цей рейд свідчить про те, як про існуючі можливості України провести по нанесенню дальніх ударів, так і про халатність російського командування, яке намагалося вчинити в радіусі дев'яносто кілометрів від цілої ракети М тридцять тридцять один з джі пі ес наведенням.
Ну, недолугость какая-то, ну, там, расхлябанность, как у нас есть тоже. Вот начали под открытым небом делать какое-то собрание, какие-то стрельбы, какие-то учения. Казалось бы, что глубина большая, украинцы сюда не долетят, у украинцев там глаз нету здесь, а оказалось, что есть. Как раз именно в этой точке, в этой локации смогли навести удар, и кассетный боеприпас прилетел четко, ровно так, как нужно, и накрыл огромное количество войск.
Завдяки сучасним українським безпілотникам, які обходять російські реби, й артилерійським системам «HIMARS», робота артилерії та її ефективність збільшилась в рази. І це погана новина для окупанта.